В ніч зі Страсної п'ятниці на суботу у штаб тридцять дев'ятої жіночої сотні самооборони зловмисники намагались потрапити спочатку через двері одного із входів в перший інтернат. Та вже на порозі кімнати із найціннішими благочинними пожертвами, які від криворіжців приймають волонтерки, злодіїв зупинили металеві двері. Тож вже з другого дублю крадії потрапили через металопластикове вікно, попередньо знявши решітку. Про те, що всередині щось відбувається, волонтеркам повідомила вахтер інтернату. Прибувши у штаб, дівчата не впізнали власних володінь.
Все перевернуто, все это ужас. На фотографиях в социальных сетях это видно. Со всех полок все было сброшено, все то, что было приготовлено к отправке. Каждая коробка была разорвана, все пересматривали, может быть, искали что-то ценное. Из украденного это деньги в размере четыре тысячи, мы пересчитали. Ам, Это боевые ножи для ребят, которые были уже сложены в посылках, мы готовились к отправке. Э, Часы, фонари, тактические перчатки, одна пара, а, одна форма, видимо, только нужна была одному вору.
На місце події було направлено слідчо-оперативну групу Дзержинського Р В. Виїздом на місце було встановлено, що дійсно мав факт е, крадіжки з проникненням в дане приміщення, а саме шляхом злому металопластикового вікна. Було викрадено майно, яке належить даній організації.
Ця неприємна пригода, зізнаються дівчата, їх не лише не зламала, а в певній мірі навіть згуртувала.
Если они хотели нам насолить, то они больше разозлили. Кроме всего, они разозлили бойцов на передовой, поэтому если они м, попадутся, если их все-таки словят, то я думаю, что им будет проблематично потом с этим жить.
Співробітники райвідділу кажуть, для них розкрити цю крадіжку – справа честі, адже чимало їхніх колег сьогодні серед тих, кому допомагають волонтери пограбованої жіночої сотні. На сьогодні відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Слідчими вже проводиться досудове слідство, зокрема трасеологічна і дактилоскопічна експертизи.
Осіб, причетних до вчинення е, злочину, на даний час не встановлено. Про підозру жодної особі на даний момент не повідомлено. Для мене е, це, е, ця справа ду- дуже важливою, якби, так сказати, пріоритетною, тому що ці жінки, які збирають цю допомогу, м, допомагають е, моїм колегам, котрі знаходяться в зоні АТО.
Якщо зловмисників знайдуть, їм загрожує від трьох до шести років позбавлення волі. Волонтерки ж, попри стрес і зіпсовані свята, вже сьогодні не лише навели лад у штабі, а й вчергове відправили допомогу своїм підопічним.